І ти тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця, Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкій світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала. Виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, околисів задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жилю, німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. мій висихає, мене покидає, і могили мої мирі москаль назриває. Нехай риє, розкопує, не своє а шукає, а тим часом переверті нехай підростає. Та поможуть москалеві господарювати. Та з матері Пилатом сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір копивати. На четверо розкопано, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як убито, якби то знайшли те, що там схоронили. Не б діти. Мати б не журили.